Добрий день, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав джмелик. Він дуже любить пити солодкий сік, нектар із квітів. А прилетів джміль до нас, щоб запросити на прогулянку до квітучої клумби і познайомити нас із осіннім дивом, квітами. Сьогодні гарний сонячний день, і то ми, тому ми залюбки підемо разом з джмеликом на прогулянку. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. А чи знаєте, якими квітами пишається осінь? Звичайно, осінніми. А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Правильно, квітник або клумба. Саме до клумби ми підемо, щоб познайомитись із осіннім дивом, квітами. А чи знаєте ви назви всіх квітів, що цвітуть на клумбі, дітки? Давайте попросимо нашого джмелика, щоб нам розповів про квіти, адже він знає про них дуже-дуже багато. Ось і перша квіточка. Всміхаються до сонечка осінні жоржини. Червоні, жовті, білі, в них квіточки, голівки. Чорнобривці маленькі під осінь розквітають. Голівками яскравими діточок вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівок на сонце заглядати. На квітнику яскравому айстри розквітають, гарні айстрочки духмяні, різний колір мають. Дуже гарні та яскраві квіти на клумбі в нас ростуть, а тепер давайте ми їх повторимо. Це жоржини. Повторіть, дітки, жоржини. А які вони? Подивіться уважно. Як можна про них сказати? Вони пишні, святкові, великі. Так, дітки. Це чорнобривці. Повторіть, дітки, чорнобривці. Які вони? Жовто-гарячі, сонячні, багряні.
Це айстри. Давайте скажемо разом айстри. Які вони, дітки? Вони ніжні, запашні, різнокольорові, красиві квіти. А тепер, дітки, давайте подивимося на цю картину і складіть про неї розповідь. Я вам зараз розкажу запитання до цієї картини. Послухайте їх уважно, вони вам допоможуть скласти розповідь. Яка пора року зображена на картині? Як звати дівчинку? Що вона побачила? Скільки було квітів на клумбі? Які квіти сподобались дівчинці? Чи зірвала дівчинка квітку? Складіть розповідь по картині і розкажіть, дітки, своїм батькам або сестричкам чи братикам. Бажаю вам успіху, на все добре, до нових зустрічей!